Який сьогодні день?
шостого вересня відзначаються такі події: День Незалежності Королівства Есватіні, День адміністратора Центру надання адміністративних послуг в Україні, День читання книги, День лінивих мам, День творчої перерви або День перерви на мистецтво, День кавового морозива, День боротьби з прокрастинацією. У тисяча сімсот сімдесятому році почалося будівництво Олександрівського форштата, з якого згодом виросло місто Олександрівськ, тепер Запоріжжя. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році винахідник Томас Бланчард запатентував токарний верстат. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Балтіморі вперше хірургічним шляхом роз'єднані сіамські близнюки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році через комп'ютерну помилку сорок одна тисяча парижан одержали листи, які сповіщали про те, що замість порушень правил дорожнього руху ними скоєні вбивства і грабежі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Загальнонаціональний конгрес чеченського народу під проводом чеченського національного лідера Джохара Дудаєва проголосив відновлення державної незалежності Чеченської республіки Ічкерія. У дві тисячі четвертому році. Отруєння кандидата в президенти України Віктора Ющенка, його було отруєно хімічними речовинами, які зазвичай не входять до продуктів харчування. Результати аналізу крові свідчать про те, що Віктор Ющенко був отруєний діоксинами, тетрахлордібенза пародіоксином. Вміст діоксинів у крові перевищував допустиму концентрацію у тисячах разів. У дві тисячі двадцять другому році. Початок контрнаступу України в Харківській області. двісті п'ятдесят сьомий день року. До кінця року залишається сто шістнадцять днів. Іменинники сьогодні: Кіра, Євген, Марія, Арсеній, Петро, Андрій, Михайло, Георгій, Кирило.
Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!